Всім привіт! Мене звати Наталі, і це мій перший влог на Ютубі за дуже багато років. Я вже намагалася вести Ютуб, але тоді все закінчилося на двох відео. Зараз моя ціль зробити відео регулярними. І я одразу хочу подякувати моїй аудиторії з інстаграму, яка мене підтримала, як тільки я сказала про це. Я запитувала, що ви хочете бачити, що вам буде цікаво, і відповідей було дуже багато. Ви сказали, що хочете бачити і про харчування, і, звичайно, бабусю і дідуся, бо це зірки мого блогу, про виховання. Деякі з вас просили більше Макса, про стиль, про секонд, про підтримку рідних. І, до речі, як тільки я сказала, що хочу знімати влоги, якраз ми в цей момент з бабусею і дідусем прогулювалися в парку. Вони одразу мене підтримали і сказали: "Доця, кажи нам, що треба казати, ми будемо зніматися. Якщо люди просять, пожалуйста". І саме з того моменту почався мій перший влог. Приємного вам перегляду. Ви бачите мене в сонцезахисних окулярах, бо у нас за 2 тижні, а може навіть і більше, вперше вийшло сонце, і воно не вийшло на 5 хвилин, воно вийшло на цілий день. Я думала, що я просру цей сонячний день, бо в мене був поганий настрій, щоб виходити кудись гуляти. Але ні. Значить, пише мені бабуся: "Доця, ти зайнята чи ні?" Я їй дзвоню, кажу: "Ні, не зайнята, що ви хотіли?" "Дідушка хоче до тебе прийти, там щось з телефоном у нього". Окей, давайте. А бабушка каже: "Я піду гулять". Думаю, ага, понятно. Говорю, а що погода хороша? Да, хороша. Говорю, так давайте вместе підемо гулять і там з телефоном во время прогулочки решим проблемки. Все, давай. 15 хвилин вділися, я зараз за ними заїжджаю, і ми їдемо гулять в парк. У нас по Ірпеню почалися пробки не тільки вранці, а й ввечері. Просто обожаю, обожаю. Але пробки то жизнь, да? Знаєте, я після окупації ніколи вже не жаліюся на пробки, на те, що куча людей. Мені навпаки, куча людей і пробки — це реально відчуття життя, бо пусті вулиці в твоєму місті — це страшно. Це реально страшно.
Голливудская звездочка. Не звездочка, а звезда прям.
Так, відкриваю двері пані.
Натуся, яка пані? Пані є, вилазить своїми ногами.
Нічого, нічого. Ми ж не зря гіалуроночку колім. Всі в губи, ми в ноги.
На губах вишневий цвет.
Дедушка сказав, що вишньова помада. Я кажу, яка вишньова? Вона більше до оранжевої підходить.
Ні, в очках, звісно, вона буде.
Так, зараз, подождіть. Дайте машину закрити.
Так, щоб ми тебе не заблукали.
А ну-ка.
Пошли.
Ну, мені не вишньова, де.
Ну, Бо, каже, такі вишні в нього, оказується, в саду були.
А ще який?
Пошли сюди.
Мені не вишньова.
Сорт Подбельської.
Сорт Подбельська, хорошо. І не поспориш. Так, ми приїхали гуляти в парк. Це у нас в Ірпені парк центральний. Тут постійно велика движуха. Ми тут рідко буваємо.
І вирішили подвигатися.
Да, ну тут так, живенько.
Сейчас возьмем кофейка. Сейчас сделаем проблему, решим за 5 хвилин. Запоминать не надо.
Не надо.
Не надо.
А я казала, покажіть уже, щоб ми оце не ходили за вами.
Ну я
Щоб ми знали, як я.
А вы все равно будете ходить.
Я його до тебе вчора, знаєш, скільки клацала? Півгодини.
Пожалуйста. Следующий.
Ні, тепер денежки.
Гроші надо.
Да, треба гроші.
Так, ми вже в парку погуляли, бабусю з дідусем я відвезла додому, потім заїхала, забрала Тішу з садочка і відвезла його до моєї мами на роботу. Це мав зробити мій тато, але там у них трошки плани змінилися, мені треба було це зробити, бо у нас Тіша дуже болезненно він відноситься, якщо щось іде не по плану, або якщо хтось не стримує свою обіцянку. От як сьогодні там була домовленість, що після садочку його забирає дідусь і везе до бабусі на роботу, до моєї мами. І сміна планів може бути просто не то, що істерики, знаєте, дитячої, а до такої сильної сварки між нами, що ми, типу, не стримали своє слово. Тому приходиться стримувати своє слово. Тіша намалював мені малюнок, поки був у бабусі. Татушки, да, все, йдемо додому їсти, всі голодні з роботи. На вечерю у нас сьогодні Галя Балувана і десерт до чая.
Это вода такой. Я мастер почему делал по задолбанию.
Ти мастер по задолбанию, да, і сьогодні ужин отакий от у мужчини. У нас ужин називається роздільне питання. Сережа собі зварив вареники, я піцу з Галі Балуваної, а Тіша мороженое. Хто помітив на минулому відео ялиночку, так, сьогодні 30 січня, у нас ще є ялинка, і вона росте, тому що вона у нас в горщику, її ніхто не зрубував, ми купуємо ялиночки не зрубані отакі. І потім вони у нас ростуть, ми їх поливаємо, бризкаємо, така от красунька. У нас взагалі є така безумна ідея залишити її на цілий рік, нікуди не висаджувати, не віддавати, і щоб вона у нас стояла цілий рік.
А если наша елка вот так? Спасите меня! Я умираю от жизни! Мама, меня!
<laughs> Тиша, тиша. Сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, що з нею все буде ок і вона буде стояти. Будемо сушитися.
Да. А я думала, что ты вот так держишь специально вот так.
Угу.
Вот так вот.
Угу.
Чтобы поиграть в якусь игру. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Угу, да, супер. В ігру висуши сина. Я вже зараз буду змивати макіяж, буду перевдягатися, купатися і зустрінемося в наступному дні. Всім добрий ранок, у нас ранковий кіпіш, збираємося в садочок. Я встала раніше, щоб вимити волосся і вкласти його, а там у нас кіпіш. Чисто блогу про здорове питання.
Вечором мороженое, утром хрустики. Ну супер! Нарешті всі в садочках і на роботі. Я повернулася додому. І хочу, кстати, показати вам мою знахідку в Аврорі по 39 гривень кісточки. Ну, виглядають вони прикольно. Зараз я їх помию, подивлюся, як вони пройдуть тест з помивкою, і потім вам розкажу, якщо вони хороші. У мене прямо в першому влозі буде про все, про те, що ви просили. Зараз покажу лучок свій і покажу Макса, бо ми разом їдемо перед його роботою поїсти. Я в секонд, і ще потім в Лавіну. Коротше, зараз трошечки покажу вам дня мого. І look of the day. Значить, Nike високі, штани Bershka, це розмір S чи XS, коротше, вони такі супер широкі, прикольні. Кофта Pull&Bear, майка Zara, шуба Zara і сумочка Loewe. А ось ці штучки — це Temu. Ми приїхали в Догеріс перекусити. І знаєте, що я вам хочу сказати? Я хочу сказати, що нема нічого смачніше, ніж розлівна кола. От вона реально набагато смачніша, ніж та, що в бутилках. Я замовила батат, якийсь соус на здачу і чізбургер. Ти що це таке? Картопля з чим вона?
З беконом тоже.
З беконом і теж чізбургер. Далі по плану у мене Лавіна. І, значить, по знижкам в Зарі знайшла ось такі кофтинки. Одна зіпка чорна на флісі, 249 гривень. І ось така. Це для Тіші. Теж 249 гривень. Ззаді так. Можно, пожалуйста, негативный отзыв на Зару в Лавине? Я не могу, я не могу. Тут постоянно якісь трабли на кассе, постоянно, ну так долго. Я вам клянусь, ну легче поехать в Зару куда-либо, но не в Лавине покупать вещи.
Зара везде так.
А ти помнишь, що ми були в Рівермолі і там було ок? Да?
Там, де мені безплатно пакет хотіли дати?
А, точно. І в H&M завжди мене виручає відділ 3 за 2. Значить, штани такі, штани такі і зіпка. Буде family look. У Сережі теж, по-моєму, є сіра кофта, але у нього немає сірих штанів. Надо буде теж купити. Так, а ну, измеряємо рост. А скільки ти?
1,82 м.
Капець, який ужас. А я 1,68 м вроде бы. Я вже скупилася. А на рахунок Лавіни я люблю цей ТРЦ найбільше, просто через те, що він ближче до нас, і те, що я там все знаю, куди йти, бо просто гулять по ТРЦ я не люблю. Я люблю ходити в конкретні магазини, де я знаю, що я хочу придбати. Ще хотіла поділитися з вами. Дуже часто я порівнюю все ж таки життя в Херсоні і життя в Києві. І просто як нам лень раніше в Херсоні було поїхати в нашу фабрику. Це так ТРЦ у нас називався, він майже повністю зруйнований, ну, всередині так точно. І як нам було лінь, ми жили в центрі, 7 кілометрів їхати до фабрики.
І тут 20 км в одну сторону — це для мене вообще нічого, вообще нічого. Я от починаю напрягатися, коли мені треба їхати от близько 40 км в одну сторону, то я така, блін, це якщо там, ні, ну не 40, десь 35 мені на лівий берег, то я така, блін, капець, скільки пертися. Все познається в сравнении.
Це щось собрався розмалювати, блин.
Я тобі хотіла показати вещи, які я тобі купила.
Давай показуй.
Отака кофта.
Це трендово сейчас.
У нас збилося відео, значить, показую ще раз. Штани. Ти що сказав, ми будемо переснімати, але я вже шоком не буду реагувати.
Да, особенно так. Як красиво!
А я тебе колись просила так реагувати? Ну от. Ось така кофточка. Хороша, да?
Да.
Поміряєш щось? Оцю трендову одну поміряєш?
Давай.
Давай.
Я з нею хочу пойти на тренування.
Давай, іди сюди.
Я хочу, можна я пойду з нею на тренування?
Можна.
О, тепленько. Мам, це не кофта, а худі.
Це худі, да, я знаю. А ну, ближче так до камери. Супер, а спину покажи. Обалдеть! Тобі дуже пасує. Правда.
О, ти мою любиму, саму любиму купила, знаєш що?
А, бо кармашек?
Да, тут, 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 тут.
До речі, в Зарі я завжди купую йому речі на розмір більші, і вони нормально сідають. Бо всюди я беру зараз йому 116, а в Зарі от зараз вже 122. Тіша вже був на заняттях по теквондо, вже ми повернулися, посварилися, ще перед заняттями спілкувалися про це, вибачалися. Якщо чесно, я така задовбана сьогодні. Щас прийде Сережа з роботи, і, напевно, це буде останній кусочок з цього дня, і вже зустрінемося з вами в наступному. На годиннику навіть немає 8. Куди ти нарядився вже, можна узнати? Ти собираєшся кудись?
Чи просто хочу одіть.
Именно надо одеваться отак от?
Мгм.
Для дома, не в піжаму?
Да. Просто в пижаме це не трендово, мне Макс рассказывал.
В піжамі це не трендово? А Максі откуда знає тренди?
Так він работает в магазин трендов.
А, да? Понятно. Сьогодні субота, це один з моїх улюблених днів, бо ми нічого не плануємо на цей день, просто валяємося вдома, дивимося YouTube, їмо всякі вкусняшки. Максимум, куди я хожу в суботу, це на перший поверх нашого дому в магазин, щоб щось купити. Тіша в спальні займається з розумняшками. До речі, зараз покажу вам трошки.
Один.
Четверочка. О, божечки, я і не знаю, як малювати. О, боже.
Оці заняття і теквондо – це єдине, що йому подобається на постійній основі. І єдине, від чого він не устає. Хлопець уже переодівся у все нове, звісно ж, бо треба ж постійно трендово, да, виглядять. Буду зараз готувати нам обід. Правда, дома нічого немає, окрім яєць. Ну, Тіша любить, поэтому норм. Закріпимо це діло чайочком з шоколадочками.
Нам тільки цей чай?
А чого тобі не подобається цей чай?
Тому що він розовий.
Він хороший, це не той. Це з лимоном і з грейпфрутом. Цей чай – це перша рекламна інтеграція з брендом, коли я була вже в Києві, а точніше в Ірпені. Тоді ця реклама коштувала в мене 1000 гривень за Reels. Да, реклами тоді зовсім в мене не було, і я радувалась просто будь-яким грошам.
По два кусочка.
Ну, звісно, поровну має бути. І так сьогодні я дала своє мороженое. Ти з'їв і своє, і моє. Отак по цьому. Отак поділимо. Так.
Оп, ота, це тобі, це мені.
Так. Да.
Пахне даже грейпфрутом.
Угу. Ти йдеш мультики дивитися, не будеш со мною сидіти?
Ні.
А ще я сьогодні хочу помити ванну, туалет і помити підлогу в ванній кімнаті. І, девочки, я не понимаю, як ми раніше вообще жили без влажних салфеток. Я вообще зараз ну, не покупаю тряпки. Да, можливо, є такі речі, що краще вичистити саме тряпочками, це мене навіть мікрофібри і так далі. Але, ну, влажні салфетки — це просто для таких хазяїк, як я. Вимив, викинув і забув. Бо от ми живемо в маленькій квартирі. У нас є таке відро, там, де там є маленькі інші відра, всякі мочалки. В цих відрах я замачую, якщо треба, кисневий порошок. І от мене конкретно роздражає це відро, поняли? Якесь таке, його, типу, так не видно. Ну, я то знаю, що воно тут, воно мене роздражає. І запущу зараз робота, тому що даже уже сам робот грязний. Він стоїть у нас просто при вході, і буквально несколько дней я його протираю через день. Несколько дней і куча-куча пыли, ну, блін, цього не уникнуть. А стоять він должен именно на плитці. От така от суботка. І зараз Тіша ляже спать на денний сон, а я собі включу ютубчик, буду дивитися різні випуски. Я обожнюю дивитися на ютубі інтерв'юшки, просто обожаю. Це в мене вже моя любов дуже багато років. Я люблю щось там думати сама собі, аналізувати. От, а ввечері, не знаю, що, можливо, зустрінемося з друзями, подивимося ще.
Як повара даже скидають овочі в салат.
Ти просто умница, синочок.
Дивись, мама, як скидають. Я в шокі. Я просто в шокі.
Я знаю, ти мене знімаєш.
Пока.
Дуля з маком.
Супер, спасибо. Ми їздили зараз до знайомих. У нас у знайомих сталася ситуація.
Я дом.
Так, згорів будинок, дуже там все погоріло. Ми думали, що ми зможемо й допомогти їм там прибратися. Коротше, але я навіть не уявляла собі обсяг роботи, там просто, просто жопа, начать і кончить.
А як би тепер нам злізе?
Я не знаю. Сьогодні. Це все? Оце все? Боролась.
Візьмете дружину, я подержу зверху, ви знизу.
Получається.
Ні, давай сюди.
Це просто прийшли люди з дітьми. Я хоч, слава Богу, взяла вещи. Садіть їх.
Ну і плюс я не знаю, як не знала, не знаю, як це все працює. Там ну реально робота не початий край от і до. От того, що все треба купляти тепер, тому що все закопчене. Я не знаю, як там, чи можна його все відстирати, чи не відстирати. Ну, коротше, повний капець.
Давайте ехать, я задохну.
Я навіть нічого не знімала, я була в такому шокі. Ну, коротше.
А ви такі брудні.
Господи. Коротше, йдемо додому вже. Будемо зараз готувати солянку. А соляночка вже готовиться. Да?
Цибуля ще фігова.
Херова чи?
А така оце.
Яка?
Сильно м'яка.
А. Угу, правильно. Рецепт соляночки, дівчатки, є у мене в телеграмі, якщо що.
Мужики готують, женщины отдыхают.
Все правильно. Так і должно бути. Далі я поїхала до Аліси, це подружка моя з Херсона. Ми відзняли трошечки, їй треба була допомога, щоб зняти деякі відео. Не знаю, чи вона щось вийшло, тому що там супер складна була затея. Подивимося. У мене зараз болить башка, просто розкалується. І новини одна за одною тільки негативні, поняли? Держаться вже, ну, максимально сложно. Ми ще з цим хлопцем поссорились.
Скажіть, у вас теж такий тиждень був? Чи все-таки ні? Бо от подивитися на мій тиждень, я реально позитивну енергетику висасувала із пальця, а вокруг творилось одне дерьмо только. Привіт, моя зая! Привіт!
Побежали.
Що ви купили?
А, 500 гривень.
<laughs> Всякую ерундушку покупать мы любим.
Там купив этот, я
Пёсика.
Кого?
ще куплю чипси, но чипси я куплю якоби собі.
В смысле собі?
Чому?
Собі.
Там огромна пачка.
Получается, я вам брехала, що у нас крепка сім'я, потому що піти в магазин і купити чипси только собі, просто, понятное дело, що я їх сейчас з'їм, но просто мысль такая, вы понимаете, у человека за 15 год совместной жизни закралась така мысль. Ну от, нарешті цей тиждень закінчується. Не можу сказати, що він прям був, ну, найгіршим, ні, але могло бути і лучше. Ставлю стірочку. До речі, хто ще не пробував оцей кондиціонер, він офігенний. Ми з вами зустрінемося на наступному тижні. Не судіть строго, це мій перший влог. Мені було дійсно дуже складно розділяти контент на Інстаграм, на влог, на Тікток, на Телеграм. І дуже багато моментів було упущено, бо хотілося встигнути все і сразу. Я дуже сподіваюся, що це мій перший і не останній влог. І вам він сподобається, і ви напишете, що би ви ще хотіли б бачити, що, можливо, більше хотіли бачити. І я наработаю руку, і буде все чики-піки.
Подписывайтесь на наш канал, ставте лайки, ставте як його колокольчики і всім пока.
Той случай, когда Деве надо что-то попросить. Конечно же, я буду просить у вас будь-якої активності, яку ви можете дати. Люблю, цілую, обнімаю. До зустрічі!